Хоча Чарльз Дарвін не мав багато часу на проповідь свого вчення, після публікації своєї головної книги «Походження видів» у 59-му році у нього знайшлися дуже активні послідовники. Один із них на ім'я Томас назвав себе бульдогом Дарвіна і почав дуже активно проповідувати нове вчення. Чарльз говорив про нього: «Мій добрий і милий агент для поширення Євангелія диявола». Таким чином, сам натураліст дав відповідь на запитання, чим є його книги про походження людини від тварини, вченням диявола. Сьогодні еволюціонізм дуже нагадує релігію із своїм місцем паломничества, домом, де жив Дарвін, священними текстами, його книгами та послідовниками, які заперечують будь-які неатеїстичні аргументи про походження людини та Всесвіту як ненаукові. Згоди Дарвін опублікував ще одну книгу, в якій говорив, що людина походить від одного пращура з мавпою. У цій книзі Дарвін написав, що в людини не безсмертна душа, якщо вона така ж тварина, як кішка чи собака. Вчена спільнота Великобританії та інших країн відкинули теорію Дарвіна. Тисячі вчених підписали маніфест, стверджуючи, що Біблія є науково достовірною книгою. Якщо вам важливо дізнатися істину про походження людини та Всесвіту, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції у неділю для вивчення Біблії.